Вівторок, 13 серпня. Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на 11 ранку маємо такі. Четверо дітей віком від 4 місяців до 10 років та літня жінка постраждали напередодні внаслідок обстрілу з РСЗВ міста Богодухів. Це на Харківщині. Окрім цього, росіяни завдали по Богодухівському району ракетних ударів, повідомили в обласній прокуратурі. Одна з ракет попередньо виробництва Північної Кореї. Унаслідок ударів пошкоджено приватний та ще 4 житлових будинки. Через обстріли вибиті шибки та пошкоджено покрівлі у понад 20 приватних будинках. Шахедами російські війська вночі атакували цивільну інфраструктуру Чернігівщини. Як повідомили в МВС України, пошкоджені будівлі. Внаслідок удару виникла також пожежа. Щоби загасити полум'я, працювали майже 30 рятувальників, залучили спецтехніку, загиблих та постраждалих немає. Одна людина поранена унаслідок атаки російських військ по Сумах. Як повідомили в обласній адміністрації, вночі російські війська завдали ракетно-авіаційного удару по об'єктах інфраструктури. Один з районів міста, Веретенівка, наразі без світла, зазначив очільник міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. У місті пошкоджена лінія електромережі. Чи вистачає потужностей в українській енергосистемі в умовах постійних обстрілів, розпитаємо заступницю міністра енергетики Світлану Гринчук. Вона зі студією наживо. Вітаю вас, пані Світлано. Тож, яка оперативна ситуація наразі і чи планується відключення світла?
Доброго дня, шановні українці. На сьогодні, на 13 серпня, у нас не заплановано застосування графіків відключень. Ситуація в енергосистемі на зараз є стабільною, хоча, звичайно, залишається складною, адже й триває одна з наймасштабніших ремонтних і відновлювальних кампаній практично на всіх об'єктах генерації, а також на об'єктах передачі електроенергії. І нагадаю, що з весни цього року ворог зруйнував більше 9 гігават потужностей, тому, звичайно, енергосистема залишається дуже чутливою до будь-яких чинників, як до внутрішніх будь-які неполадки на енергетичному обладнанні, так і зовнішніх, це і додаткові пошкодження через обстріли, які ми маємо практично кожного дня, особливо в прифронтових регіонах. На жаль, наші об'єкти також потрапляють під обстріли, і це значно впливає також на загальну роботу енергосистеми. Ну і, звичайно, погодні умови. Тому, не дивлячись на те, що зараз не спостерігається, не відбувається графіків відключень, ми все-таки просимо наших споживачів як промисловість, так і побутових споживачів, ощадливо користуватися електроенергією. Особливо це стосується вранішніх пікових годин навантаження з 7 до 11 та вечірніх з 17 до 22. Це значно допомагає роботі енергосистеми і нашим енергетикам підтримувати енергетичну систему в стабільній роботі. За минулу добу наші енергетики, крім постійної роботи над ремонтами і відновленням, які були завдані російськими атаками з весни цього року, також відновили електропостачання для більше як 13 тисяч споживачів, які були знеструмлені внаслідок нещодавніх пошкоджень через бойові дії. Що стосується загалом порушень роботи і населених пунктів, споживачів, які залишаються без електропостачання через бойові дії, різні технологічні причини, то на сьогоднішній ранок це 491 населений пункт.
У неділю окупанти влаштували пожежу на Запорізькій атомній електростанції. Розкажіть, що відомо про її наслідки і рівень радіації у районі.
Так, дійсно дуже тривожні новини ми отримували з Запорізької атомної станції, де відбулася пожежа, і, на щастя, експерти Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ нарешті отримали доступ саме до градирні, де відбувалася пожежа, і змогли ознайомитися з наслідками пожежі, а також провести радіаційний моніторинг і в районі градирень, а також реакторів, і також підтвердили відсутність ознак підвищеного рівня радіації. І наразі МАГАТЕ на основі отриманих вже даних не може поки що зробити висновок щодо обставин загоряння. Далі продовжуємо з ними консультацію, але також хотіла би нагадати, що ми зі свого боку, українська сторона, також постійно проводимо на доступній нам території аналізи щодо радіаційних викидів і скидів для того, щоб контролювати ситуацію, наскільки це можливо, і на Запорізькій атомній станції. Ще раз хочу нагадати, що росіяни неодноразово вже ставили ситуацію на Запорізькій атомній станції за крок до настання ядерної катастрофи, і ми закликаємо наших міжнародних партнерів і працюємо дуже активно з МАГАТЕ щодо того, щоб цю ситуацію тримати спільними зусиллями під контролем, оскільки об'єкт ядерний – це відповідальність не тільки тієї країни, яка зараз контролює, в нашому випадку Росія повністю утримує контроль над ЗАЕС, Відповідальність також і всього міжнародного співтовариства над тим, щоб змусити такі країни, як Росія, країни-агресори, які використовують об'єкти енергетики для так званого енергетичного і ядерного терору практично всього світу, щоб змусити їх дотримуватися міжнародних правил, міжнародно визнаних правил щодо експлуатації і взагалі поводження з такими об'єктами. Дякую.
Дякую вам за докладну інформацію. Про ситуацію в енергосистемі нам розповіла заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Працівники управління юстиції у Хмельницькому масово зголосилися поповнити банк донорської крові. І медики станції переливання крові приїхали сьогодні до них на роботу. На місці у ці хвилини працює наша знімальна група. Тетяна Сивоконь готова розповісти подробиці. Отже, колего, вітаю. Скільки людей долучилися і яка взагалі ситуація на Хмельниччині з забором крові?
Вітаю, Анастасія. Ось ви бачите вже порожні місця, де працівники юстиції здавали кров. Сюди приїхали медики з центру переливання крові. Хочу сказати, що інформацію щодо скільки крові здали від початку війни, скільки донорів, вона закрита, аби то було не на руку Російській Федерації. Багато людей приходять, кров здають, причому кажуть у центрі, що кров потрібна будь-якої групи, а також дають кров для плазми. Є такі люди сьогодні з юстиції, які вперше здавали кров. Це пані Тетяна. Послухайте, що вона каже.
Прийшла, визначили групу крові і виміряли тиск. І буду здавати кров. Вперше. Вперше, так. Сподіваюся, що моя кров комусь врятує життя або просто допоможе.
Практично всі працівники юстиції постійно здають кров, щонайменше раз на півроку, дехто навіть частіше. Сьогодні прийшло сюди здати кров 15 працівників юстиції. Їх очолила, звичайно ж, і одна з керівниць управління юстиції у Хмельницькій області, пані Олена.
Це завжди корисна справа, тому що недаремно кажуть, що донорство – це завжди про врятоване життя, це можливість зробити якусь хорошу справу і врятувати життя не лише військовим нашим, а й цивільному населенню, також і маленьких діток.
Коли ми писали це інтерв'ю, ми ще не знали, що на Хмельниччині сталася трагедія. Поблизу містечка Старокостянтинів перекинувся автобус з дітьми. 19 дітей там перебували, двоє водіїв і двоє дорослих, супроводжуючих. На жаль, внаслідок перекидання автобуса загинула 12-річна дівчинка і один дорослий. Решта дітей знаходяться у лікарнях. Зазначу, що поліція вже порушила кримінальне провадження за статтею 286, частина 3, це Необережне керування автотранспортом, що призвело до загибелі двох і більше дітей. Більш детальну інформацію ми вже зараз відправляємось до лікарні, аби дізнатися, в якому стані діти. На цьому завершую свій репортаж. Анастасія, тобі слово.
Дякую, Тетяно. Наша хмельницька кореспондентка розповіла, як у місті здають кров просто на робочому місці. Понад 65 тисяч абітурієнтів в Україні вже подали заявки на вступ у заклади професійно-технічної освіти. Про таке заявляють у Міністерстві освіти. Щоб популяризувати вступ в училища, а також налагодити співпрацю освіти, бізнесу та влади, у Львові цими днями проводять форум. Там зараз працює наш кореспондент Роман Гаврилів. Він зі студією наживо. Тож, Романе, вітаю. Розкажи, будь ласка, що обговорюють учасники дискусії?
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо на форумі у Львові. Тут представники освіти спілкуються з представниками бізнесу та органів влади. Тут ми нарахували 30 представників закладів освіти, 50 компаній і також присутні представники Міністерства освіти і науки України. І, власне, всі вони обговорюють, як саме можна покращити українську професійну освіту.
Є можливість за допомогою міжнародних донорів оновити нашу матеріально-технічну базу. Коли буде нова інша матеріально-технічна база, аніж вона до недавнього часу була у нас, заклад стає конкурентоспроможний. Тобто ми стаємо популярними у колах бізнесу.
Мікрофон включи. Просто зараз відбувається панельна дискусія, обговорюють, як саме стимулювати випускників українських закладів освіти шукати роботу за спеціальністю. Проблема разюча. В Інституті економічних досліджень порахували, що за рік кількість підприємств, які визнають, що є проблеми з пошуком кваліфікованих працівників, зросла на 15%. Зараз це майже половина з усіх підприємств. У Міністерстві освіти вважають, що саме випускники училищ здатні вирішити цю проблему, і вже 550 мільйонів гривень виділили на те, щоб модернізувати українські профтехи.
Ми бачимо, що в Німеччині, в Австрії, Швейцарії заклади освіти мають набагато кращу, набагато сучаснішу інфраструктуру. І ми не можемо зробити популярним заклад, який фізично виглядає застарілим, обладнання там, якому 50 років і так далі. Тому ми дуже багато цього року вкладаємо в обладнання, вкладаємо в осучаснення цих закладів освіти.
Форум проводять за підтримки уряду Швейцарії та Міністерства освіти і науки України. Сьогодні тут представлять пілотний проєкт підтримки закладів професійно-технічної освіти. Спочатку до проєкту долучаться 6 українських областей, серед них Київська та Львівська. Тож ми зараз повертаємося у хол, слідкувати далі за подіями форуму. Студія, вам слово.
Дякую, колего, за інформацію. Наш кореспондент Роман Гаврилів розповів, як молодь заохочують вступати у профтехучилище. У половині регіонів України оголошено повітряну тривогу через загрозу ударів балістики зі сходу. Мапу ви бачите на екрані, не ігноруйте тривогу і перебувайте в укриттях. Агента спецслужб Російської Федерації, який готував замах на військовослужбовця одного з підрозділів Сил оборони, затримали у Києві Служба безпеки та Національна поліція. До цього зловмисник виконав два тестових випробування. Це підпали автівок українських захисників. Зраднику куратори дали завдання організувати відеоспостереження за офіцером, аби потім росіяни змогли дістатися до нього. Правоохоронці завчасно викрили ворожі плани і затримали зловмисника у власному помешканні, коли той готувався до проведення дорозвідки поблизу цілі. Встановити камеру він не встиг. Підозрюваному 20-річному жителю столиці загрожує до 8 років тюрми. Він перебуває під вартою. Додатки «Резерв плюс», «Армія плюс». Як вони еволюціонують? Цю тему досліджуватиме Олексій Фадєєв. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно поговоримо про новації в Резерв Плюс, про черговий транш для України з Європи і про те, як зустрічають наших олімпійців.